Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про нову схему, на якій ви зможете заробити непогані гроші. А для того, щоб перейти на дану схему, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, TraderWagon безкоштовно подарує вам 200 гривень та 200 гривень за кожного запрошеного друга. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись за моїм реферальним посиланням. Переходимо. Пишемо свою пошту, придумаємо пароль, ставимо галочку і нажимаємо на кнопку «Создать аккаунт». Потім вводимо код, який прийшов на вашу пошту, гортаємо донизу і нажимаємо на кнопку «Принять и продолжить». Знову гортаємо донизу і нажимаємо на «Принять и продолжить». Після чого нажимаємо на кнопку «Прив'язати аккаунт Binance». Далі вводимо свій логін і пароль від Binance, авторизуємось, після чого викидає на ось таку сторінку, де нам необхідно надати доступ до аккаунта. Як бачимо, TraderWagon зможе тільки використовувати вашу адресу електронної пошти і використовувати інформацію, пов'язану з вашою верифікацією. Нажимаємо на кнопку «Продовжить», вводимо код для підтвердження і бачимо, що ми успішно прив'язали свій аккаунт Binance. Далі ми на сайті TraderWagon нажимаємо на кнопку «Список портфелів» і тут вибираємо будь-якого трейдера, який вам подобається. Нажимаємо на кнопку «Копірувати». Тут в першій графі стоїмость ордера пишемо 10, сума копірування також пишемо 10, нажимаємо на галочку, що ви прочитали інформацію. Гортаємо донизу, в графі Stop Loss і Stop Profit нічого не пишемо, <clears throat> змінюємо кредитне плече на 1х і нажимаємо на кнопку «Отправить». Бачимо, що ми успішно скопіювали портфель. Далі ми копіюємо свій UID і переходимо за цим посиланням. Тут пишемо електронну пошту, по якій ви зареєструвались на сайті TraderWagon, і вставляємо сюди свій UID, який ми скопіювали тільки що. І сюди в третій графі ви можете скинути посилання на ваш пост в соціальних мережах, де ви пропонуєте скористатися цією акцією. І нажимаємо на кнопку «Отправить». І тепер поговоримо про нагороди, які ми отримаємо. Бачимо, що кожен, хто зробить будь-яку угоду і зареєструється попередньо за моїм посиланням, отримає безкоштовно 5 доларів. І також користувач, який скопіює свою реферальну ссылку, запросить друга, то такий користувач також отримує по 5 доларів. Тобто 5 доларів вам і 5 доларів за кожного запрошеного друга. Також, якщо запрошені вами користувачі будуть самі запрошувати друзів, то і вам за їх запрошене будуть давати по 5 доларів. Але максимум ви можете отримати 50 доларів, якщо ці користувачі запросять по 10 друзів. Також, якщо в формі залишити посилання на пост, де ви розказуєте про цю роздачу, то вам нарахують додатково плюс 10 доларів. Але на пості має бути мінімум 200 переглядів.
Так, тепер переходимо в розділ "Скопіровані портфелі". Шукаємо нашу ось цю угоду. <clears throat> І, як правило, я рекомендую почекати 1-2 дні, щоб оцей от трейдер або будь-який інший провів хоча б декілька угод, щоб нам успішно зарахувало і дало вам плюс 5 доларів, і мені плюс 5 доларів за вас. Також буде розумним рішенням відкрити декілька угод в різних трейдерів, щоб якомога швидше виконати умову, бо тут тільки пул у 6 тисяч доларів. Все рівно ми втратимо тільки від 0,01 долара до 1 долара, якщо раптом трейдер відкриє мінусову угоду. А заробимо ми плюс 5 доларів, тому нам це в принципі вигідно. Тобто нам потрібно всього-навсього зачекати, коли цей трейдер зробить хоча б якусь угоду, щоб тут показувало, що ми отримали якийсь профіт або отримали якийсь мінус і нам зарахувало цю угоду. Тому рекомендую вам відкрити декілька угод по 10 доларів різних трейдерів. Після того, як <clears throat> хоча б якийсь там трейдер проведе якусь угоду, нажимаємо на кнопку "Больше не копировать", і кошти, які ми закидали на Binance і відповідно перевелися сюди на TraderWagon, успішно переведуться нам назад на Binance. І по суті ми втратили на цьому десь пару копійок в доларах, а відповідно заробимо плюс 5 доларів, тому нам це досить вигідно. Так, акція ця буде діяти до 1 квітня, але рекомендую миттєво виконати ці умови, оскільки нагороду заберуть перші 600-1200 людей, оскільки пул всього-навсього у 6 тисяч доларів. Так, ця акція буде діяти від 23 березня 2 години ночі. Тому, відповідно, у нас є десь приблизно час до кінця 23 березня, щоб зробити дані умови, тобто зареєструватися за моїм посиланням і відкрити будь-яку угоду, і чим більше запросити друзів по своїй реферальній ссылці, оскільки за кожного нового користувача, який відкриє угоду, нам дійдуть по 5 доларів. І також за кожного запрошеного користувача нашим другом ми також отримаємо плюс 5 доларів виводних. Тобто, по суті, 200 гривень вам і 200 гривень за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.